Вартість проїзду 2,50 міська рада місяць тому пояснювала зверненнями перевізників. Мовляв, їм не вистачає на бензин, ремонт та оновлення автопарку. Тим більше, що здорожчав проїзд лише у деяких маршрутках та автобусах, що рухаються у режимі експрес. Тобто звичайного «Богдана» перейменували у так зване маршрутне таксі та експреси. Але, на жаль, усім відомо, як корабель назвеш, так він і попливе. Не вийшло. Полтавці говорять, вони і згодні були платити більше, але тоді і послуги мають бути кращі.
Если бы качество было нормальное, маршрутки были нормальные, люди, может, еще закрыли на это глаза и дальше ездили и не протестовали. А так как проезд дорогой, а маршрутки плохие, то, конечно, это очень неправильно.
Якість послуг. І повинно бути, щоб не стоячі міста не були, щоб можна було, наприклад, люди похилого віку повинні були сісти. А буває таке, що 3-4 міста і люди стоять, і мало автобусів. Ну, тут якість послуг.
Чтобы чище было, чтобы были лучше сиденья, ну, чтобы более такие, возможно, дороги чтобы были хорошие.
Если ночью ездила бы маршрутка, я бы платила 2,50. Тогда я была бы согласна. А так я считаю, что или куда-то очень далеко от Полтавы, например, если бы Дублянщина или Вакуленцы, то 2,50 было бы нормально. А вот если по городу кольцевой, то это очень много.
Люди розповідають, останнім часом з кільцевого маршруту зникли експреси. І справді, наша знімальна група не помітила жодного автобусу з відповідною позначкою. У прес-службі міської ради нам повідомили, з маршрутів експреси ніхто не знімав. А чому перевізники не дотримуються графіку, зараз з'ясовується.